Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі із США. І ви знаєте, що ми показуємо повністю процес ремонту відновлення автомобіля під ключ. Тобто ми привозимо авто із США, ми їх там вибираємо, підбираємо нашим замовникам, веземо в Україну, розмитнюємо, приймаємо на СТО і ведемо повністю під ключ з гарантією, з актами виконаних робіт. І наші замовники їздять виключно на гарних автомобілях, в яких нічого не випадає, не відпадає і так далі. Ви знаєте, що у нас є 4 стапеля, п'ятий ми збираємося ставити, тому що хочемо зробити ще більше потужності для вас. Особливо дуже багато телефонує людей, що привезли авто із США і не знають, де його зремонтувати, для того, щоб і з такими людьми можна було працювати, для того, щоб можна було працювати, звичайно, для наших замовників давати ще більше якості і гарантії. І ви знаєте, що з нами авто із США можна замовити як з нашим ремонтом під ключ, так і ми можемо просто привезти авто, і ви можете самостійно зайнятися ремонтом. Як вам зручно, так і можемо. І сьогодні у нас вже перші запчастини знаходяться в камері. Зараз ми туди зайдемо і будемо фарбувати перші автомобілі, верніше, перші запчастини на автомобілі. Але для того, щоб пофарбувати запчастини, їх потрібно перед цим виготовити. Ось, наприклад, у нас виготовлені запчастини, які скоро будуть направлятися безпосередньо в камеру. У нас спеціально зроблено так заїзд в камеру, щоб можна було заїхати безпроблемно автомобілем. Ось у нас ще дверки погрунтовані. І ось Mazda CX-30 у нас буде фарбуватися по задній частині. Автомобіль буде заїжджати повністю в камеру, не тільки окрема деталь. Таким чином, для того, щоб зробити якісне фарбування, однієї камери буде недостатньо. Потрібно обов'язково використати якісні матеріали в підготовці автомобіля, підготовити його якісно і, маючи певного роду кваліфікаційні навички, а також маючи ось такого роду камеру, можна дійти до високої якості. Але однією камерою тут, на жаль, не вийде. Ми в своїх роботах використовуємо виключно дороговартісні матеріали, які також мають дуже високу якість. Тому наші замовники отримують автомобілі з гарантією. Знаєте, ну якщо працюєш найдешевшими матеріалами китайськими, то про яку гарантію може йти мова? Хіба що до воріт і до побачення. А коли ми використовуємо саме такі, тоді ми можемо працювати з гарантією. Ну що, йдемо безпосередньо в камеру, фарбуємо деталі, робимо висновки, а потім поїдемо ще подивимося, що у нас на стапелях. І ви зрозумієте, чому з нами замовляти авто із США краще. Та уже в кінці ми з вами поторгуємо автомобілі і спробуємо один із них забрати для нашого замовника і будемо вести в Україну під ключ. Дивимося, не пропускаємо.
Відбувається підготовка камери. Треба заправити трішки солярки для того, щоб зберігалося тепло і правильна температура.
I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you
Тобто, коли автомобіль заїжджає в камеру, вже виготовлені деталі попередньо підготовлені до фарбування, майстри ще їх обезжирює, звичайно, і підготовлюється до фарбування. Наносить спочатку ґрунт, у нас майстер працює мокрий по мокрому, потім після цього він наносить базу декілька разів, і потім після цього наноситься лак, і в процесі фарбування автомобіля ви бачите, як деталі з рихтованих або нових перетворюються на підготовані, потім все-таки починають трохи набирати колір автомобіля, але ще зовсім на це не схоже, і тільки після декількох етапів нанесення бази та лаку вже ви бачите, як вони виблискують і попадають в колір автомобіля. Тоді після цього, звичайно, вони вже виносяться з камери, в камері вони досушуються, обов'язково закаляється лак, щоб він міцно тримався на запчастинах пофарбованих. І за це фарбування, яке у нас відбувалося десь 3,5 години, камера з'їла 30 літрів солярки. Так, це для того, щоб в камері підтримувалася температура повітря і тримався клімат, необхідний для того, щоб працювати з запчастинами. Тобто фарбувати в камері це набагато дорожче, ніж просто десь в гаражі чи щось таке інше. Наніс просто більше лака, тоді заполірував, заполірував і тоді гарніше. В камері це все, звичайно, дорожче, але якість виходить, звичайно, вище. Ну що ж, друзі, далі я вас запрошую до нас на СТО на стапеля. Я вам покажу, як ми працюємо і що у нас з автомобілями, тому що у нас є декілька цікавих автомобілів, з якими зараз працюють майстри. Ходімо.
Ось це у нас Honda CR-V 2022 року випуску. Автомобіль в класній комплектації Touring з гібридним двигуном. І він в Штатах був просто з мінімальними пошкодженнями. Як виявилось, коли приїхав автомобіль, він на щось наїхав, та, як бачите, у нас відпригнув ось так от стакан, його, виходить, розшило. Тепер майстер працює для того, щоб повернути все абсолютно на свої місця. І автомобіль повернути в геометрію і стакан назад приварити. Тобто весь автомобіль в круг у нас майже цілий, там декілька царапин по задній частині, я вам зараз покажу. А основна проблема знаходиться ось тут. Йдемо до задньої частини автомобіля і я вам покажу, а потім заліземо ще в салон і подивимося, що там. Ці автомобілі дуже класні. Ось у нас ще невеличке пошкодження по правій стороні. О, ось. О. Тобто у нас заднє крило, ось тут має таку вм'ятинку, дверка має ось тут таку вм'ятинку, і правий задній ось тут має таку вм'ятинку. Зараз майстер попрацює над тим, щоб це все виправити і поставити назад. У нас гарна комплектація Touring, автомобіль просто шикарно зафарширований. І зараз ми в нього заліземо. У нас в автомобіля, звичайно, і датчики сліпих зон, і пам'ять сидінь, і повний електропакет з усіма регулюваннями. У нас шкіряний салон. У нас цього автомобіля дуже мінімальний пробіг. Це абсолютно новий автомобіль. Бачите, тут за кермом повністю екран. Тут у нас здоровенний такий екран. І ось тут багато-багато все-таки налаштувань. Враховуючи, що це гібридний автомобіль, тобто, відповідно, він буде споживати дуже мало пального. На такому кросовері десь буде 5-6 літрів бензину. Але такий автомобіль ще є не самим дешевим. Взяли ми його на аукціоні за 24 тисячі доларів. Ну, от, десь під 37, десь отако він приїхав, треба порахувати точніше сюди без ремонту, та далі плюс ремонт і відновлення. І щось він там вийде. Я вже вам огляд на цей автомобіль повноцінний зніму по завершенню робіт. Так, в цьому боксі у нас працює майстер Олександр. Як бачите, це у нас джип Компас, і джип Компас постраждав по ходовій частині. Зараз доктор Саша його підліче. Ось тут усе поставлено на місця і скоро він буде їздити. Звичайно, клієнту запропонується ще... Ага, переспутав, вибачаюсь, джип Cherokee по фарам не замітив. Зараз запропоную ще клієнтам обов'язково замінити масла фільтра, щоб автомобіль був повністю обслужений. Так, і тут у нас працює ще один майстер. Тут у нас джип Компас уже в цьому боксі. Ось такі у нас були невеличкі пошкодження по бічній частині. Майстер вже замінив дверки на нові оригінальні. Крило стоїть, фара, і бачите, вже можна побачити якийсь Результат попередній, скажімо так, у нас зазорчики всі на місцях. Ще, звичайно, майстер працює з цим автомобілем, але випилює все, щоб було на місці. Знаєте, ось в компасах, якщо геометрія проблемна, не виставлена, щось не дотягнуто, то отут між фарами і ось цією решіткою дуже великі відстані, що з однієї, що з другої сторони. А у нас, бачите, все рівненько, тому що майстер все перевіряє, робить так, як треба. Так, ну що, у нас Mazda CX-5 зараз в наступному боксі, і я вам хочу показати, як у нас майстер з нею працює, тому ходімо. Знаходимося вже в наступному боксі, і тут ми бачимо у нас в роботі Jeep Renegade 21 року і Mazda CX-5 22 року. От на них зараз і подивимося. Як бачите, в комплектації Preferred автомобіль, він має ось такі характерні полосочки, днівні ходові огні по фарам, і це досить ярко виражає особливість цього автомобіля. У нас, в принципі, невеликі пошкодження, але попрацювати буде з чим. Тут у нас, пам'ятаєте, я вам її показував на минулих відео, щось заїхало в правій задній частині і комарик у нас ось сюди кусав. Що виходить? Получається, уже майстер його потягнув, уже частково стало на місце, але бачите, ось тут у нас ще покусано, і ось тут у нас, виходить, розширло крило. От знаєте, аби це автомобіль, напевно, готувався на продаж, ніхто б його особливо не робив би. Тут ще пару раз молотком би стукнув би, ще трохи натягнув би. Все, що не рівне, оце все, що тут пожмакане, ви його не бачите. Ви коли при огляді просто на базарі, звичайно, воно не видно, в очі не кидається, трошки краще можна потягнути, простукати. Оце все повністю замазати шпаклівкою і все. Дешево і сердито погнав, машина вийшла нижче ринка, викотив на базар, розказує, що це сама дешева Mazda в Україні, продав, заробив п'ятерку і довольний. Але якщо робити нормально, то, звичайно, за нормальні роботи треба буде заплатити трішки більше, але це все треба буде поміняти для того, щоб це все стало так, як задумав завод-виробник. І, звичайно, коли у нас удар відбувся з цієї сторони, то у нас трішечки пішов хлопок і ось тут. Не знаю, камера передає чи не передає, ось у нас перелом. Тобто його неозброєним оком можна і не помітити, якщо ви особливо не майстер. Але це означає, що також це у нас викривлення кузова, з яким потрібно буде попрацювати. І, звичайно, це також убереться по автомобілю. Ще у нас є декілька заломчиків ось тут. Бачите, ось тут, ось тут. Це все у нас заломане. Тобто, відповідно, звичайно, ви як вибираєте автомобіль, і коли у вас око не професійне, ви цього всього можете не побачити, можете не дізнатися і думати, що нормально. А потім купуєте, експлуатуєте автомобіль, а він трошки їде криво, трошки їде боком, трошки їсть резину і трошки щось по дорозі відпадає, відвалюється. І це все трошки вам спонукає вас думати, що авто із США погані, авто після ДТП погані, чи ще щось таке. Але якщо ви відразу зробите автомобіль нормально під себе, таких проблем ви відповідно бачити і знати не будете. Ось чому краще робити під себе, тому що коли робиться на продаж, ніхто за цим всім париться не буде. Це у нас джип Renegade. 2021 рік, авто в класній комплектації. Раніше, пам'ятаєте, приїжджав у нас пошкодження було по лівій бічній частині. У нас комарик, виходить, кусав саме за ці дверки і ось за цю стієчку. Майстер зараз вже робить витяжку безпосередньо стієчки, буде дивитися, де у нас є пошкодження тут. І ці всі заломчики, складки, що є, працювати з ними. Звичайно, знявся ковролін, усе перевіряється підлога, чи тут на підсилювачах є якісь заломи, немає. І з цим все працюється точно так само. От, і для цього використовується, звичайно, таке обладнання, як стапель. Звичайно, у нас є повний набір інструментів для майстрів. І після того, як майстер попрацював, він повністю збирає усе до кінця і перевіряє зазори, перевіряє геометрію, щоб його робота була якісною. Після цієї перевірки повністю зібраного автомобіля він відправляється на малярку. Майстер-прийомщик на малярки приймає автомобіль і він зобов'язаний передивитися, і якщо щось буде зроблено не так, він автомобіль не прийме і відправляє назад. Ось чому збирається автомобіль, щоб майстер-прийомщик, який працює на малярки, якщо неякісні роботи від мастера-рихтовщика, можна було просто не прийняти. Ось чому декілька разів в процесі роботи автомобілі збираються, розбираються. Це робиться різними людьми для того, щоб багато раз контролювати себе. Тому що буде дуже обідно, що якщо типа зробив, один раз зібрав уже по фіналу, а там все щось кривенько не виходить, і виходить ой. От щоб цього ой не було, тому і є контроль на кожному етапі всіх робіт. Саме тому ми і це все робимо і можемо надавати вам цю якість, про яку я вам постійно розповідаю і звідки вона взагалі береться. Після цього автомобіль відправляється вже в малярний цех, де я вам на початку відео показав, як майстри наші працюють з фарбуванням та як у нас виходять результати робіт, які ви бачите в результаті уже на оглядах на автомобілі, які я знімаю, готові у нас на каналі. Ось, може і кажеться на перший погляд, що все досить просто і досить швидко, але на самом ділі для того, щоб це все зробити, проходить в середньому десь 2-3 місяці, і попрацювати потрібно дуже великій команді, багатьох людей, кожному виконати свою роботу, за яку він відповідає, і таким чином отримується саме цей результат. Ну що, друзі, далі я вам пропоную відібрати автівки, поторгувати в США. Я вам зараз покажу, як я їх відбираю, як я їх торгую, ну, щоб ви мали для себе розуміння, як авто купується, як везеться, як їде. І якщо ви хочете замовити для себе автомобіль, телефонуйте, мій контакт знаходиться в описі цього відео, я вас проконсультую і можу зробити все під ключ.
Ну що, друзі, прийшов вечір і вже час торгувати, відбирати автомобілі. Щовечора я сідаю, передивляюся по аукціонам, що є цікавого, і пропоную замовникам, клієнтам щось вибрати, обрати, поторгувати і взяти. Значить, дивіться, ось на Копарті, на Айчурі я повибирав безпосередньо автомобілі, пропрацював зараз джипи Cherokee, джипи Компаси, Ренегейди. На їхніх прикладах зараз вам і покажу, що відбувається. Тобто, які автомобілі я вибираю, на що я звертаю увагу і чому я думаю, що можна їх до певної ставки поторгувати. Тому що якщо ставка буде вища, ніж цей автомобіль заслуговує, я думаю, що це тоді робити не актуально. Давайте починаємо. Ось, наприклад, Compass Limited 21-го року. 27 тисяч миль пробіг у нього, автомобіля невеличке пошкодження в задній частині, і клієнт хоче торгувати цей автомобіль до 5,5 тисяч доларів. В принципі, що дуже нереалістично, до аукціону ще 2 години 50 хвилин, а вже ставка стоїть 4550. В такій комплектації такого року і з таким пошкодженням джипи Компаси, як правило, уходять біля 7-8 тисяч. Тобто, якщо ми беремо за 5,5, це десь автомобіль 14 приїжджає без ремонту. Якщо ми беремо 7-8, це автомобіль приїжджає десь 16-17 тисяч без ремонту. І Compass Limited з невеликими пошкодженнями 21 року так приїжджає. В 20 під ключ його не зробити однозначно. Компаси трошки дешевше від Cherokee в ремонті. Звичайно, по фоткам не порахувати ремонт, ви це маєте розуміти, може бути як більше і менше, але на Компас десь 6-7 треба закладувати бюджет ремонту однозначно, і ви розумієте, скільки він може виходити 21-го року, якщо його придбати. Так, значить, Jeep Renegade 18-го року 27 тисяч пробігу, автомобіль 2.4 на повному приводі. У нас невеличке пошкодження ось в лівій задній частині. В принципі, клієнт хоче вміститися з ремонтом, ну, по плану, як мінімум, біля 17 тисяч. І ми намагаємося підібрати цей автомобіль для того, щоб його привезти десь без ремонту в районі 11-12 тисяч, не більше. Тобто треба менше 12, однозначно краще біля 11, щоб плюс-мінус бути в цьому бюджеті. Renegade, він трошечки дешевший в ремонті, ніж Компас. Ну, в принципі, тут таке невеличке пошкодження. Значить, ще один Renegade, це у нас 41 пробіг, і тут у нас вже передні пошкодження, тут у нас ось під центральний підсилювач щось заїхало. Як показує практика, десь в середньому ремонт на Renegade варіюється біля 5 тисяч, плюс-мінус. Буває більше, буває менше, ну десь так. Так, далі Compass Latitude 4х4, значить, цей автомобіль має передні фронтальні пошкодження, і я, в принципі, його, тут слабша комплектація, планую торгувати десь 3,5-3 700 доларів. При такій ставочці автомобіль десь 10,5-11 приїде без ремонту, плюс ремонт і відновлення, що я вважаю досить непогано для такого автомобіля.
Ну, от, тут у нас ще буде Latitude Limited на передньому приводу 44 пробігу. Ось тут пошкодження в лівій передній. Як бачите, я стараюся, і ось дверки зацепило, бачите? Тобто тут 21 рік, я буду ставити тисяч, напевно, 5-5,5 на цей автомобіль, тому що зацепило передок, ходовку і плюс дві двері. Тобто у нас, ну, мінімальними ці пошкодження назвати нельзя. Тобто 14 десь приїде і, скоріш всього, десь біля 20 вона може вийти з ремонтом. Чим менше в автомобіля пошкодження, тим, виходить, дорожче він буде торгуватись на аукціоні, відповідно, дорожче він приїде в Україну без ремонту. І це треба розуміти. За мінімальні пошкодження треба платити більше. Compass Trailhawk 2020 року, 28 пробігу, невеличкі пошкодження в правій передній частині. Ну, от цього красення я буду старатися забрати десь також 5-5,5. Я думаю, це досить справедлива і гарна ставочка буде на нього. Як бачите, я стараюся для замовників відбирати автомобілі з невеликими пошкодженнями. Так, потрібно розуміти, що з царапиною на крилі американці списувати автомобіль з реєстрації в утилізацію не будуть. Тобто відбулося якесь ДТП, відбулася якась подія, є якась причина, чому автомобіль списали. І потрібно розуміти, що треба зробити йому ремонт і відновлення. Мене дуже сильно насторажують ті автомобілі, які на фотографіях виглядають майже цілі, і на них майже типу нічого не потрібно робити, ти тільки його купи, диви, яка ласточка. Як правило, коли перевіряєш такі автомобілі, це вже стає схожим на куклу. Що таке кукла? Це підставна машина на аукціоні, ти думаєш, що вона ціленька, хорошенька, зараз тобі попадеться, і чекаєш на неї. Коли приїжджає автомобіль в Україну, ти його розбираєш, і коли ти бачиш це, що до тебе приїхало, ти просто в повному афігі. Тому, щоб цього не було, я обов'язково дивлюся і перевіряю, щоб продавець автомобіля була виключно страхова компанія. Ну, можна ще в прокатній компанії купувати, але точно не в продавця-перекупника. Я однозначно перевіряю обов'язково історію цього автомобіля по аукціонам, щоб вона не торгувалася, не купувалася перед цим якась розбита, розвалена. Зараз капот, фару, крило накинули і типу класна машина, і зараз за 3 копійки вам її продадуть. Так, ну, класно і набагато дорожче на цьому зароблять. Перевіряю історію аукціонів. Після цього я обов'язково замовляю Carfax. По Carfax кількість ДТП, історії ДТП і списання автомобіля, якщо такі були, відслідковується відповідно кількість власника, регламент обслуговування автомобіля. Carfax коштує грошей, але для замовників я їх беру безкоштовно. Тобто наші замовники отримують Carfax на свої автомобілі безкоштовно. Я вважаю це досить таки великою і суттєвою перевагою. Джип Cherokee має передні пошкодження.
Ось такий джип Cherokee червоненький я буду, в принципі, торгувати тут 21 рік, бачите, невеличкі пошкодження. Отут ставка буде 8-9 тисяч не менше. Ця машина приїде десь 18-19 без ремонту. А тут уже трішки більші пошкодження, і це вже 20-й рік, це трошки старша машина, пробіг 34. І тут у нас, ось бачите, підсилювач він всерединку туди. Отак от комарик туди вкусив, пішов туди. І, значить, цю машину я вже буду торгувати дешевше, десь 6. 6 це буде досить справедлива ставка на неї, це десь 15 машина приїде без ремонту. У нас в автомобіля двигун 3,2, а це подвійний акциз, і розмитнення буде дорожче, ніж на 2,4 двигун. Але 3,2 потужніший і він вважається кращим. Ось такий Limited 21-го року, спрацювала безпека, невеликі також пошкодження, 24 тисячі у нас пробігу. І на такий автомобіль десь доведеться тисяч 7-8 однозначно ставить. І ось такий ще буде комплектація Anniversary 21-го року, 14 тисяч пробігу. У нас також 3,2 двигун на передньому приводі. І я думаю, буде досить справедлива ставка на нього в районі 8 тисяч доларів. Ось, друзі, такі автомобілі на сьогоднішній день я відібрав. Я спробую поторгувати, щось виграти. Якісь автомобілі для наших замовників, якісь автомобілі я спробую взяти на продаж. Як тільки щось із цього я виграю на продаж, я відразу роблю публікацію в наших соцмережах Viber, Instagram, Telegram, Facebook. Підпишіться на них, в опису цього відео вони знаходяться, для того, щоб бути проінформованим і першим в курсі подій, які автомобілі ми виграли, по яким цінам ми вам їх пропонуємо для викупу. Поки автомобілі йдуть в дорозі, вони дешевші. У нас зараз в наявності є 5 автомобілів, тому один із них ви можете бронювати під себе. Можете переглянути, вони, в принципі, в усіх соцмережах є. Скоро я зроблю, оновлю публікації про них. Уже деякі з них вже зайшли навіть в порти, їх можна бронювати дешевше, тому не пропустіть, поки є в наявності в дорозі. І там ви можете знайомитись з нами, як ми працюємо. Там ми щоденно викладаємо фотки, відео з малярки, рихтовки, як машини реєструємо, як робимо під ключ. Ви можете зробити з нами все від самого початку до самого кінця. Сподобалось відео? Поставте лайк, підтримайте канал. До нових зустрічей. Всім пока!